День, коли Херсон знову став вільним. День, коли над містом замайорів український прапор і разом із ним повернулася надія. Минуло три роки від дня визволення, але боротьба триває. Херсон щодня приймає удари, але не схиляє голову. Місто живе та працює навіть під вогнем. І рятувальники Херсонщини стоять поруч із людьми. Вони гасять пожежі, розбирають завали, рятують життя. Працюють там, де небезпечно, аби могли жити інші. Кожен виїзд – це крок назустріч життю. Це віра у те, що навіть серед руїн можна відродити надію. Херсон – це не просто місто. Це символ незламності, стійкості та любові до своєї землі. Херсон – це Україна.